Два престижних конкурси і дві перемоги. Народний хор ветеранів «Калинонька» з Шостки завоював першу премію на міжнародному конкурсі мистецтв «Арт-Райсінг» у Кракові. Це стало можливим завдяки наполегливій праці, що тривала багато місяців. Керівниця колективу Тетяна Сачава розповідає, що для перемоги вони підготували особливий твір.
Ми знайшли пісню польського композитора, і ми вирішили її вивчити. Чомусь дуже нам хотілося це зробити, і ми зробили. Пісня називається «Воля і свобода». Її переклали на українську мову, і ми її вивчили. Я з Оксаною Олександрівною зробили розклад для хора. Вона співають солісти в один голос. Ми переклали в три голоси, вивчили і, і, і все. І перемогли.
Але це не єдина нагорода колективу. «Калинонька» також отримала першу премію на всеукраїнському двотуровому конкурсі «Мелодія нації». Цей тріумф особливо важливий, адже він підтверджує, що і вдома, на рідній землі, їхня пісня звучить сильно і впевнено. Для колективу, який працює вже сорок один рік, спів – це особистий фронт.
Ми своєю участю в міжнародних конкурсах цей жах, цю біль війни доносимо до людей всього світу. Цим самим ми боремося за перемогу разом з нашими військовими.
Успіх колективу – це також результат ретельного підходу до вибору репертуару. Виконавці не шукають легких шляхів і віддають перевагу складним багатогранним творам. За словами керівниці, головне, щоб пісня заряджала і її, і хор.
Обираємо різні жанри. Ми співаємо пісні народні, ми співаємо хорові такі поважні пісні для професіоналів. Я не беру такі пісні, які там двоголосі, нескладні, мені не, не цікаво. А якщо керівнику не цікаво, не цікаво буде і хору. Учимо місяць, а іноді і два, і три роки. Наприклад, ми співали пісню «Полонез Огінського», дуже, дуже багато років ми вчили.
Сьогодні в репертуарі хористів переважають твори, пов'язані з війною, про воїнів, про сльози матерів. Як зізнаються самі учасниці, спів надає їм сил, а музика стала джерелом енергії та надії.
Коли ми чуємо звучання інструменту, це надає нам величезну силу і надію на життя, не дивлячись на те, що ми в такому віці, але наші керівники продовжують нам життя.
Відданість хору визнають і колеги. З перемогою «Калиноньку» привітав і керівник ямпільського хору «Барвінок» Микола Примак. Він зателефонував під час репетиції, аби всі учасниці почули його слова.
Дорогі однодумці, закохані в українську народну пісню, хор «Калинонька», прийміть найщиріші вітання з перемогою в міжнародному конкурсі хорових колективів Польщі. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, творчого натхнення, творчих злетів і перемог. Нехай українська пісня зцілює душі кожного із вас і дарує вам радість кожного дня.
Колектив «Калинонька» вкотре доводить, що справжня майстерність і сила духу не мають віку. Їхня пісня, що звучить далеко за межами Шостки, стала голосом стійкості, незламності та надії на перемогу.
Ми співаємо для вас, в них душевне тепло і рідна мова, бо ніщо не зігріє під час краще гарної пісні і слова.